Ну, однозначної відповіді, яка об'єднає в собі реакцію і на історичні претензії, і на економічну диверсію, я не можу дати, бо це насправді питання стратегії взагалі державного рівня. Але якщо розкласти проблематику за її складовими, то, по-перше, відповідь українського міністра закордонних справ була коректною і виваженою. Ніяких територіальних претензій вона, звісно, не містила, але її можна було посилити з точки зору логіки і почати не з подій тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, які вже були завершальним актом трагедії українсько-польських взаємин, так, тому що акція «Вісла», яку, до речі, польський Сейм на зорі дев'яностих років засудив як злочинну акцію, вона відбулася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Етнополітичний конфлікт на Волині відбувся в тисяча дев'ятсот сорок третьому році влітку, там пікові місяці, це липень і серпень сорок третього року. Але з точки зору причинно-наслідкових зв'язків треба було порушити тему м, державної політики Польщі у тридцятих роках, яка заклала підґрунтя для українсько-польського конфлікту. Це коли було закладено на законодавчому рівні дискримінацію українського населення громадян Польщі. Зокрема, наприклад, мій дідусь, він не міг закінчити навчання в Львівській політехніці, був вимушений їхати в Прагу, а тільки здавав вже іспити в Львівській політехніці по, по, по завершенню курсу в Празі. Чому? Тому що Львівська політехніка встановила квоту на п'ять відсотків для українців і євреїв, студентів. Вони тоді навчалися за власні кошти, це було, звичайно, навчання за контрактом. І от польська держава, погодьтеся, це явно практика недемократична, практика дискримінаційна. І от національні громади Польщі, от вони собі обрали тоді українців і євреїв для того, щоб їх дискримінувати. Ну, зрозуміло, що більша кількість людей з вищою освітою – це потужніший середній клас, це більше підприємців, це більш активне громадсько-політичне життя. Зрозуміло, це було більш структуроване національне питання тоді і українцями, і євреями, так, в межах Польщі було би на порядку денному політичному. Щоб це унеможливити, поставили таку планку, от залізних п'ять відсотків. Це просто один такий прояв. А в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли проходили вибори до польського сейму, то в Варшаві дуже сильно боялися, що українські партії наберуть надто багато голосів, тому що шість мільйонів виборців західних областей України теперішніх і українсько-польського прикордоння, яке зараз є по той бік кордону, були надзвичайно електорально активними. І була велика перспектива така, що українські партії сумарно могли б набрати, ну, сімдесят-вісімдесят мандатів спокійно в польському сеймі, і ще там, скажімо, двадцять-тридцять легко брали мандатів у Сенаті, в вищій другій палаті. Щоб це унеможливити, було проведено така акція – пацифікація, тобто умиротворення. Коли регулярні підрозділи польських збройних сил і поліції нападали на офіси українських політичних партій, на українські школи, на редакції українських газет, на офіси українських фірм, кооперативів і просто фізично знищили майно, Били працівників, заарештовували навіть депутатів парламенту, людей з імунітетом, які мали навіть лояльну позицію щодо польської держави, без різниці. Просто це були українські депутати, їх заарештовували, піддавали їх побиттю. І таким чином, щоб збити явку українців на виборах у вересні тисяча дев'ятсот тридцятого року і знизити результат українських політичних партій. Так от, із цієї пацифікації, із політики е, національної дискримінації тисяча дев'ятсот тридцятого року і брали витоки всі подальші процеси конфліктні на українсько-польському прикордонні, назвемо це толерантно таким чином. І от якщо ми йдемо за логікою подій причинно-наслідковою, то не можна говорити про події сорок третього року чи посилатися на події сорок сьомого року, не проаналізувавши, що відбувалося перед тим. В тисяча дев'ятсот тридцятому році, як польська держава сама заклала бомбу сповільненої дії під основи своєї соціальної стабільності тим, що взялася воювати зі своїми громадянами і обрала собі дві жертви – українців і євреїв. Про історію польсько-єврейських взаємин, звичайно, краще нехай розкажуть історики єврейські, а ми з вами зосередимось на взаємодії поляків та українців. І от в тридцятому році, на жаль, було покладено таку величезну прірву між ідеєю національного співіснування, співжиття, примирення, а потім в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році до цього додали ще релігійний чинник на наших землях тодішніх, де було дуже багато українців, це Холмщина. Там було проведено акцію проти православної церкви. Це теж осінь тридцять восьмого року. Там польська поліція і польські політичні організації організували акцію знищення і закриття православних церков. Тобто вони перепрофільовувалися в різні господарські споруди, там склади, якісь адміністративні будівлі. Ну, це те, що робили атеїсти, так? Це комуністичні сатаністи, коли проводили е, політику боротьби з церквою, так? Коли скидали хрести з церков. Це все робили, на жаль, представники європейської держави, яка була визнана міжнародним співтовариством в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. І до національного чинника в тих взаєминах додався ще релігійний. Ну, я нагадаю, що населення Волині, про яку так переживають у Варшаві, це з релігійної точки зору були в основному православні. А в період історичний, про який ми говоримо, це були православні українці. І оцей вибухонебезпечний такий конгломерат процесів було закладено польською внутрішньою політикою тисяча дев'ятсот тридцятих років. І це треба пояснити не тільки полякам, це треба пояснювати, на жаль, і українцям. Тому що у нас, я впевнений, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків населення не знає, про що я зараз говорю. А стосовно економіки, то я нагадаю, що транспортна і економічна аграрна блокада, яка тривала з листопада дві тисячі двадцять третього року по кінець квітня дві тисячі двадцять четвертого року, вона не просто там суперечила е, принципам добросусідства, не просто суперечила стратегічному українсько-польському партнерству, вона суперечила положенням угоди про асоціацію Європейського Союзу.
Українські аграрії і транспортники мали всі правові підстави здійснювати свою господарську діяльність на теренах Європейського Союзу згідно підписаної у нас угоди про асоціацію. Тому це не українські перевізники щось порушили, це не українські фермери виростили якесь неправильне, дешеве зерно там чи збіжжя, кукурудзу, е, там, соняшник.
Угу. А зараз ще про ягоди йдеться, про ягоди теж навіть.
Це, знову ж таки, завтра може буде йтися там ще про якусь іншу продукцію, але принцип полягає в тому, що нічого в європейському законодавстві не порушено, і саме зняття торгівельних бар'єрів і є однією з ідей європейської інтеграції. Тобто, про що ми говоримо? Ми не говоримо про якісь абстрактні слова, там, європейські цінності. Європейська цінність – це зняти бар'єри. От в тому була вся ідея Європейського Союзу. Зняти міждержавні кордони і зняти митні бар'єри для руху товарів, послуг, капіталу і людей. Ну, і безвізовий режим безпосередньо на цьому фоні, і зняти бар'єри мита, торгівельні різні тарифні обмеження, щоб вільно рухалися вироблені товари і послуги між різними європейськими країнами. Ну і виявилося, що, як бачимо, хтось хоче бути розумнішим і хитрішим за інших. І фактично тут треба було апелювати вже не до Варшави, яка зайняла подібну позицію, зрозуміло, з яких міркувань. Вони не витягували конкуренцію ні з нашими транспортниками, ні з нашими аграріями. Тут треба апелювати до Брюсселю. Це Варшава порушила норми європейського законодавства Брюсселю і Страсбургу. І розбиратися з ними, відповідно, треба через європейські інституції. Так само зверніть увагу, коли Україна припинила транзит кривавої путінської нафти до Словаччини та Угорщини, лідери цих країн, урядів їхніх, і Фіцо, і Орбан намагалися апелювати до європейських структур, начебто Україна щось порушила. І що відповів європейський комісар з паливно-енергетичної політики? Хлопці, все спокійно. Україна запроваджує санкції проти російського агресора. В рамках цих санкцій її територію не буде рухатись російська нафта. Все. Де ви нафту будете купувати? Вибачте, це ваші проблеми. Є вільний ринок в світі, є диверсифікація джерел. Купіть собі нафту в Саудівській Аравії, привезіть собі її морським шляхом і привезіть собі бензовозами. Питань нема жодних. Ну, от, у цій ситуації на бік України стали європейські структури щодо нафти. Ну, так само, звичайно, треба домагатися, щоб вони стали на бік букви і духу європейського закону, це угода про асоціацію з Європейським Союзом, щоб стали Брюссель і Страсбург. Тобто там зараз має наша дипломатія, правду кажу, бити на ці наріжні камені.